Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогодні я продовжую серію відео про DeBank. Я поділюсь з вами, скільки ж мені вдалося заробити за місяць, що потрібно зробити, щоб почати заробляти тут. Ну і також я вам розповім, чи можна тут заробляти тисячу доларів в місяць. Також хочу додати, що це моє не перше відео по DeBank. Якщо ви не бачили попередні, рекомендую обов'язково переглянути. Вони знаходяться трошки нижче. Ось тут було перше відео про DeBank, а ось тут було друге. Адже DeBank – це саме та платформа, де ви можете почати заробляти в крипті прямо зараз. Ну а щоб не пропускати нові відео, я рекомендую підписатись на мій YouTube канал і підписку на мій Telegram канал, адже я публікую там найкрутіший контент українською. Посилання на мій Telegram канал ти знайдеш в шапці YouTube ось тут, або ж просто під цим відео. Буду вдячна кожному за підписку. Ну а ми починаємо. Ну а я вам нагадаю про те, що DeBank особисто для мене це найкращий трекер вашого портфеля в середовищі веб три, який охоплює всі ваші токени, протоколи DeFi і ен еф ті у всіх ланцюжках і ві ем. Тобто, якщо ви будете на своїй основній сторінці, ви можете перейти в Transactions, ось тут будуть всі мережі, які підтримує DeBank. Зараз DeBank підтримує вісімдесят сім мереж в і ві ем ланцюжку. Тобто, якщо зовсім простими словами пояснювати, то DeBank – це трекер вашого гаманця і соціальна платформа. Тобто такі собі два в одному інструмент. Ну а друга частинка – це DeBank як соціальна мережа, тобто ваша основна сторінка нагадує сторінку в Фейсбуці або Твіттері, але тут вона в світі крипти і веб три. Тобто ви можете самостійно створювати пости, викладати тут якісь цікаві речі, пов'язані з криптою. Що ж нам потрібно для того, щоб почати тут заробляти з нуля? Перше, що необхідно, це мати свій гаманець. У мене є відео на каналі, як створити гаманець MetaMask. Рекомендую його переглянути, якщо ви новачок і не знаєте, як створювати гаманець MetaMask. Тому як тільки у вас з'явиться гаманець, ви можете вже реєструватись на платформі DeBank. Посилання на платформу DeBank буде в описі під моїм відео або в моєму телеграм-каналі в пості. З реєстрацією нічого складного немає, думаю, розберетесь. Так, гаманець маєте, зареєструвались, що потрібно далі? Потрібно поповнити ваш гаманець хоча б на сто доларів. Я рекомендую поповнювати хоча б на сто п'ятдесят. Якщо у вас нульовий гаманець, ви можете навіть не йти на DeBank, ніяк заробити з нулем на гаманці вам не вдасться. Зараз поясню чому. Для того, щоб почати заробляти на DeBank, вам потрібно мати або веб три ай ді, або сто доларів на гаманці. сто доларів на гаманці – це ви просто закидаєте на свій гаманець і не витрачаєте кошти на платформі DeBank. Вони просто є у вас на гаманці. Ви можете поповнити свій гаманець з будь-якої біржі від ста доларів. І вже можете брати участь в роздачках, які будуть тут від DeBank. Або ж можна купити Web три ай ді, але Web три ай ді коштує дев'яносто шість доларів. Якщо ви все-таки вирішите купити це Web три ай ді за дев'яносто шість доларів, то ви будете набагато швидше рухатись на цій платформі в плані заробітку. Взагалі на DeBank існує два способи заробітку. Це ось такі роздачки від інших користувачів і ревард пули. Роздачки називаються Lucky Draw. Тобто ми можемо бачити, що одинадцять доларів виграє одна людина. Для того, щоб взяти участь, треба просто натиснути от сюди, подивитись, які тут будуть умови. Тут потрібно мати Web три ай ді, яке коштує дев'яносто шість доларів. Якщо ви його купили, то ви можете взяти участь в цьому розіграші. Натиснути «Підписатись» і після підписки тиснемо «Взяти участь». Все, нам дали номерок сто три, і через двадцять чотири години після того, як стартував цей розіграш, ми отримаємо переможця. Як бачимо, результат буде завтра в шістнадцять двадцять вісім. Тобто кожен такий розіграш, який запускається, він запускається рівно на двадцять чотири години. Кошти упадуть сюди в DeBank Layer два Balance. Ось тут ми можемо побачити умови, які будуть під кожним розіграшем. В кожного розіграша свої умови, обов'язково переглядаємо і беремо участь в тих розіграшах, які нам доступні. І друге — це Reward Pool. Але в Reward Pool можна брати участь тільки якщо ви маєте цей Web три ай ді за дев'яносто шість доларів. Якщо маєте, чудово, ми можемо з вами починати. Тобто тут у нас Reward Pool один долар і один цент. Тобто цей весь пул винагород буде розподілений між всіма людьми, які якось повзаємодіяли з цим постом. Це може бути, ви поставите траст, тобто довіру до цього поста, можете зробити репост, можете зробити те і інше, плюс написати коментар, скільки ви часу побудете на цій сторінці, це також дуже важливо, тому якщо це ви все якісно зробите, то ви зможете забрати більшу частку з цього пулу. Думаю, в принципі, все зрозуміло. Я беру участь тільки в розіграшах, з яких отримаю від десяти доларів. Все, що нижче, я в цих розіграшах участі не беру, для того, щоб не розпиляти свою увагу. Адже тут увага дуже цінна. Також в ревард-пулах я беру участь максимум в п'яти ревард-пулах. Так як у нас, наприклад, наша увага – це наша контриб'юція тут. Якщо ми перейдемо в вкладку «Стрім», ми побачимо, що наша контриб'юція зараз це п'ять доларів сорок шість центів. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо участь в п'яти постах, ось таких з ревард-пулами, поставимо там по взаємодіям, то ми отримаємо п'ять доларів сорок шість центів буде поділено між п'ятьма постами. Якщо ми візьмемо участь в десять, двадцять і більше постами, будемо взаємодіяти з ними, то що? Так, наша увага розпиляється, і ми будемо отримувати там максимум до десяти центів, а може і нижче, з одного пулу. Чим вище у вас тут контриб'юція, тим більше ви будете забирати з кожного ось такого ревард пулу. Як бачимо, найбільша контриб'юція у нас ось в цієї людинки, у неї аж двісті три сорок чотири. Тому якщо ви зайдете в пул з п'ять сорок шість і людинка з двісті три сорок чотири долара контриб'юції зайде в пул, то, звичайно, як ви гадаєте, хто більшу частку забере з пулу?
Звичайно, що ця людинка. Якщо в пул зайдете ви п'ять доларів сорок шість центів і хтось зайде, у кого там один долар контриб'юція, звичайно, ви заберете більшу частинку. Від чого залежить ця контриб'юція? Залежить від вашого рейтингу. Ваш рейтинг відображається ось тут. Для того, щоб рейтинг був більший, контриб'юція була більше, треба мати якомога більше коштів на балансі. Також потрібно якомога більше мати трастів. Трасти – це довіра до ваших постів. Ви можете обмінюватись трастами з іншими учасниками. Тобто ви, наприклад, можете написати своїм друзям або написати нам в чат, в мій телеграм-канал, що хочете з кимось обмінятись трастами, але трасти можна ставити тільки якщо у вас є веб три ай ді. Ще раз звертаю увагу, воно коштує дев'яносто шість доларів. Також ті ві еф також впливає на цей показчик. Ось тут. Це скільки людей на вас підписано. Тобто на вас підписано тисяча, наприклад, дев'яносто три друга на мене підписано, і вони всі ці люди мають на балансі всі разом майже дев'ять мільйонів доларів. Чим вище ті ві еф, тим вище ви в рейтингу, і тим більше у вас контриб'юція. Також, щоб більше забирати коштів з ревард пулу, ви можете кидати свою ревку. Ось тут натискаєте сюди, копіюєте і відправляєте ревку друзям, знайомим і так далі. Якщо вони переходять по вашій ревці, ви також і трошки більшу копійку будете мати саме з цього ревард пулу. Наприклад, покажу вам, як це все працює. З цього посту я отримала долар дев'яносто сім, я закинула свою ревку. Тут був розіграш на двісті п'ятдесят доларів для п'ятьох людей. Як бачимо, на жаль, я не виграла, тут мені написали сорі. І ось пул тут був триста двадцять вісім доларів. Якщо ми перейдемо сюди в Earns, то ми побачимо, що я отримала долар дев'яносто сім за цей пост. Також є обмеження по тому, щоб брати участь саме в таких роздачках. Наприклад, якщо ми перейдемо в налаштування сюди, якщо вам, наприклад, не подобається англійська мова, то ось тут є класно, можна вибрати українську. Ось вона якраз. І сайт одразу автоматично переналаштується на українську мову. Тут можемо змінити режим на темний, світлий, який вам більше до вподоби. Ми бачимо, моє веб три ай ді, воно є. У мене ось таке. Ви можете собі придумати будь-яке інше. І тут є обмеження використання соціальних функцій. Круто, переходимо сюди і бачимо, що, наприклад, створити постів дванадцять максимум за двадцять чотири години. Коментувати можу максимум сорок постів, довіряти публікаціям, тобто ставити трасти максимум двісті, я можу це робити, коментар до довіри двісті, і ось такі розіграші Lucky Draw я можу брати участь в сорока. Я сьогодні взяла за двадцять чотири години в чотирьох і ще можу взяти в тридцяти шести. Якщо ви там тільки починаєте і будете мати там веб три ай ді купити за дев'яносто шість доларів, або будете мати на балансі від ста доларів, ви зможете взяти участь у десяти розіграшах. Для початку, для того, щоб протестувати платформу, думаю, в принципі, це непогано. Де шукати такі розіграші? Ось класна є така групка. Я додам в опис під відео саме посилання на ось ці розіграші. Також посилання на ці розіграші будуть в моєму телеграм-каналі. А тому, якщо ви все-таки хочете повноцінно зайнятися DeBank рекомендую купити Web три ай ді за дев'яносто шість доларів, так як якщо ви будете приділяти увагу цій платформі, кожен день щось публікувати, то ви зможете з нею реально відкупити те, що ви вклали, і плюс заробити ще зверху. Але тут потрібна системність. Якщо ви готові кожного дня заходити і десять-п'ятнадцять хвилин витрачати на цю платформу, то рекомендую брати сто відсотків. Якщо ви хочете зайти з один день, там, максимум в місяць, то чи купувати Web три ай ді, чи не купувати, тоді ні, краще не купуйте, а тестуйте безкоштовні функції. Якщо ж ви хочете нормально заробляти і нормально мати з цієї платформи, то тоді потрібно купити Web три ай ді. Тому якщо б я тільки починала, то я б не брала участь у всіх Lucky Draw підряд, я вибирала б тільки найкращі, це перше. В ревард пулах також не рекомендую брати в багатьох участь, максимум в п'яти. Купуємо одразу, заходимо сюди, купуємо одразу за дев'яносто шість доларів Web три ай ді. Публікуємо перший розіграш, рекомендую робити розіграш на одинадцять доларів, тобто одинадцять доларів для одинадцяти людей. Плюс закидуємо в ревард пул, ось так закидуємо в ревард пул також десь там три-чотири долари, краще п'ять. Робимо це все обов'язково зранку, тому що найбільша активність на DeBank – це зранку. Так ви зможете набрати собі перших підписників, всі, хто будуть підписуватись на те, щоб забрати участь в розіграші, ставимо ніяких умов. Для того, щоб створити розіграш, нам потрібно натиснути стрім, пост і ось тут Lucky Draw. Ось такий розіграш рекомендую робити, це зараз найефективніше, беруть участь дуже багато людей, ви зможете отримати собі мінімум там від трьохсот-чотирьохсот підписників за один такий розіграш. І робимо ось такий розіграш. Тут можете написати все, що завгодно. один долар для одинадцяти людей, всього одинадцять доларів. Немає підписки на Web три ай ді, і тут обов'яз-, обов'язково потрібно, щоб була підписка на вас на DeBank. І все, натискаєте пост. Розміщаєте пост і потім закидуєте в нього п'ять доларів. Звичайний розіграш не відображається в вкладці Стрім, а якщо ви закинете в нього кошти, там п'ять баксів, наприклад, то він вже буде тут відображатись у вкладці Ход. Пули двадцять баксів, дванадцять баксів, вони відображаються десять баксів, десять баксів, тридцять один і десять і так далі. Тобто сюди відображаються там від п'яти доларів, якщо я не помиляюсь. І тут в вкладці «Вход» тоді буде вже ваш розіграш, і ви зможете взяти участь. Наприклад, розіграш на сто баксів. Давайте візьмемо Follow, немає ніяких умов і натискаємо Join. Все. Потенційно у нас дали нам номерок чотириста п'ятдесят дев'ять, і завтра п'ятнадцять п'ятдесят чотири ми зможемо дізнатися, чи забрали ми ці сто баксів. Взагалі найлегші можуть бути сто баксів в вашому житті. Ось така у мене є таблиця, яку я веду кожного місяця. Не можу сказати, що я дуже активна на DeBank, але коли в мене є час, я можу його використати для того, щоб трошки підзаробити коштів. Тобто загальні витрати мої на DeBank були десь приблизно сто десять доларів. Це всього, що я закидала. Зараз вже я окупила все, і тут вже відображається виключно прибуток, який вже є у мене.
Тобто вісімнадцять баксів я в плюсі. Тут можна побачити, які були у мене заробітки. Заробіток за місяць було без вкладень, тобто я не купувала веб три ай ді, у мене було тринадцять доларів тридцять шість центів за місяць. І тут ми бачимо, що тут був ревард пул, був виграш три долари, виграш сім доларів. І тут був ревард пул. Це найбільше, так, тут падали центи. Заробіток за DeBank на місяць з веб три ай ді. Тут був виграш один долар, виграш десять доларів, десять доларів, виграш тридцять доларів. Ось тут був заробіток у мене шістдесят доларів вісімдесят чотири центи. В принципі, за те-, за десять-п'ятнадцять хвилин в день, думаю, непогано. Далі вже я не так активно вела DeBank, але все ж. Далі за наступний місяць у мене вийшло дев'ять доларів дев'яносто три центи, але нагадую, що я майже не користувалась DeBank, заходила дуже рідко і не робила постів. І не брала участь в розіграшах. Тут не було ні одного виграшу. Далі був місяць ще один, тут було взагалі п'ять доларів тридцять один цент. І просто на пару місяців забила на DeBank, тому тут було по п'ять доларів. Далі пару тижнів назад я все ж вирішила повернутися до DeBank і почала активніше його трошки вести. Тут одразу був виграш на дванадцять баксів і одразу був виграш на двадцять баксів, як бачимо, через декілька днів. Тому за місяць вийшло тридцять чотири долари тридцять три центи. В принципі, досить непогано. І ось тут вже там почався місяць, і тут уже майже у мене шість доларів. Виграшів поки що ось тут не було. Зараз я хочу вкинути розіграш, зробити такий же на одинадцять доларів, вкинути в нього ще п'ять доларів. Додасться мені підписників, додасться трастів, додасться всього, і я зможу вже ще більше заробляти з цього DeBank. Також DeBank зробив класну функцію, те, що ви можете зайти на кожну людину і подивитися, скільки всього ця людина заробила на DeBank. Тобто всього я заробила сто двадцять дев'ять доларів і один цент. Тобто, як ви можете бачити, я точно окупила свій веб три ай ді за дев'яносто шість доларів. І ось тут можна перейти і переглянути, скільки мені там падає, з яких постів. Наприклад, був ось такий пост, можемо в нього перейти, я за нього заробила долар нуль два. Рефки я ні-, нікуди не кидала, це просто я зайшла реально на один пост, поставила там йому траст, репост, написала коментар, і більше я не відкривала DeBank, тобто я не розпиляла свою увагу і отримала з цього поста один долар і два центи. Ось я навіть знаходжусь в топ п'ять. Також можемо повернутися і подивитися, що з якогось поста мені там прилетіло один цент. І тут ми можемо бачити, що я не ставила ні траст, ні репост, нічого. Тут був ревард пул п'ятдесят один долар п'ятдесят чотири центи. І тут є люди, які позабирали там по чотири бакси, наприклад, ось людинка забрала чотири бакса тридцять два центи. Непогано. Далі можемо ось так просто натиснути на нього, навіть не натискаючи, просто навести на нього. І ми можемо глянути, що він вже на DeBank заробив дві тисячі триста сорок шість доларів. Ми, звичайно, не бачимо витрат, які, які були витрачені на цю платформу. Було б класно, щоб тут ще вкладка витрати була, але бачимо, скільки він заробив.
Також можемо глянути, наприклад, наступну людинку, триста дев'яносто чотири долари заробила. Також хочу нагадати, що для того, щоб підіймався ваш рейтинг, ви можете також забирати бейджі. Не забувайте, заходимо в вкладку More, далі заходимо в веб три Badges, і тут ви можете забирати бейджі. Чим більше бейджів у вас, тим вище у вас буде рейтинг. А тому, якщо ви відкладали заробіток на цій платформі на потім, я рекомендую не відкладати, а починати робити вже зараз. Якщо у вас будуть будь-які питання на рахунок цієї платформи, ви можете задати їх в чаті мого телеграм-каналу. Ось так виглядає чат, тут всі допомагають один одному, тому рекомендую задавати питання, якщо вони у вас виникнуть. Заробітки, які можуть бути тут у вас, ви вже побачили, побачили, які заробітки у мене, побачили, які заробітки в топів, а тому те, що тут можна заробити, це сто відсотків, головне бажання і вкладений ваш час. Кодове слово в цьому відео буде ревард. Ну а зараз ми розіграємо п'ятдесят гривень за коментар з минулого відео. Хто не бачив відео по Gitcoin паспорту, рекомендую його переглянути. Ну а зараз ми розіграємо п'ятдесят гривень за коментар з минулого відео. Наш виграшний коментар – відео вогонь, як площа ринок у Львові. Кодове слово у минулому відео було ринок, а тому я вас вітаю, ви виграли п'ятдесят гривень. Я дякую за те, що додивились моє відео до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте підписатись на мій телеграм і ютуб канали. Всім профіту і зустрінемось в наступних відео.